Шановна Переяславська громада, щойно ми отримали важливе повідомлення про те, що найближчі хвилини, можливо години, очікується велика масова атака зі всіх збройних сил, зі всіх залпових орудій, якими володіє Російська Федерація. Е, Є велике прохання всім спуститися в підвальне приміщення, бомбосховище, усі можливі місця, які можуть вас укрити в разі такої масованої атаки. Ця інформація пройшла буквально за лічені хвилини. Ми отримали її по інформації по сирені, але щойно за кілька хвилин ми знову ж таки отримали вже повторно інформацію про те, що спрацювала сирена по всій Київській області випадково. Тому ми не можемо зараз цю ситуацію як підтвердити, так і спростувати. Тому радив би вам усім поки якусь годину, можливо до ранку, пересидітись і знаходитись в місцях безпечних укриття. Я вам дякую, спокійної вам ночі, і я вірю, надіюся, що все минеться для нашої громади. Слава Україні!